Чи знали ви, що філософи можуть бачити світ двома зовсім різними способами – софійний та епістемний підходи? Який з них обираєте ви? Вітаю всіх на каналі Шлях Філософа. Сьогодні ми розглянемо два фундаментальні підходи до філософування – софійний та епістемний. Давайте розберемося, що вони означають і як впливають на наше розуміння світу. У філософії існують різні способи аналізу та осмислення дійсності. Софійний підхід зосереджується на мудрості та моральних цінностях, тоді як епістемний підхід наголошує на знанні та науковому підході. Це два різні шляхи пізнання, і їхнє поєднання чи конфлікт можуть мати глибокий вплив на наші світогляди. Який з цих підходів найбільше близький вам, і чи можна поєднати їх обидва? Почнемо з софійного підходу. Софія означає мудрість грецькою мовою. Філософи, які дотримуються цього підходу, вважають, що головне у філософії – це досягнення внутрішньої гармонії та морального вдосконалення. Прикладом може бути Сократ, який ставив питання, щоб допомогти своїм людям знайти правду в собі. З іншого боку, епістемний підхід акцентує увагу на знанні та наукових методах. Це підхід, що шукає об'єктивні факти та логічні докази. Картезіанський сумнів Декарта є прекрасним прикладом цього підходу, де він шукав непорушну основу знання через раціональне мислення. Давайте розглянемо приклад, який покаже різницю між цими підходами. Уявіть, що перед вами стоїть моральна дилема: чи можна збрехати заради блага? З софійної точки зору важливо враховувати моральні аспекти ситуації і дотримуватися принципу доброчесності. Епістемний підхід аналізуватиме ситуацію, використовуючи логічні докази та факти, щоб знайти оптимальне рішення. Як бачите, кожен підхід має свої переваги і недоліки, і вони доповнюють один одного. Отже, софійний підхід зосереджується на мудрості та моральних цінностях, тоді як епістемний підхід наголошує на знанні та раціональних доказах. Обидва підходи важливі і можуть допомогти нам краще зрозуміти світ та себе. Як ви вважаєте, який підхід вам ближчий – софійний чи епістемний? Напишіть свою думку в коментарях. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео про захоплюючий світ філософії. Дякую за перегляд.